Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кремль збирається вгатити десятки мільярдів рублів у черговий тупиковий проект. Під час форуму «Армія-2022» підприємство «Невське проектно-конструкторське бюро» зі складу Об'єднаної судостроїтельної корпорації показало модель, що демонструє остаточні нариси універсального десантного корабля проекту 23900 «Прибой», котрий влітку 2020 року був закладений на заводі «Залів» у тимчасово окупованому Криму під назвою «Іван Рогов». Про це йдеться в публікації порталу Naval News. Зазначається, що в своїй остаточній конфігурації УДК проекту 23900 «Прибой» матиме водозаміщення до 30 тисяч тонн, довжину корпусу 220 метрів, ширину в 42 метри, осадку в 7 метрів, швидкість до 24 вузлів та зможе брати на борт до 15 гвинтокрилів та до 3 десантних катерів. Показово, що рашистські конструктори на моделі свого корабля проекту 23900 зобразили в якості авіагрупи існуючі морські гвинтокрили типів К-29 та К-52К, тобто росіяни вже навіть не сподіваються, що до 2026-2027 років планового періоду добудови УДК їм вдасться створити нові перспективні вертольоти морської авіації. На побудову одного корабля за проектом 23900 «Прибой» Кремль планує витратити мінімум 100 мільярдів рублів, тобто щороку щонайменше мінус 20 мільярдів рублів, які б могли піти на пряме фінансування війни проти України. Суднобудівний завод «Залів» розташований у тимчасово окупованій Керчі, в одному географічному кластері поряд з Кримським мостом. Тому не варто не виключати, що одного дня бавовна завітає не лише на сам міст, але й і на розташований поруч залів також. Нагадаємо, раніше ми вже повідомляли, що, схоже, рашисти бояться втратити свої палубні винищувачі під час сутичок з повітряними силами ЗСУ. У відкритих джерелах з'явилася інформація про те, що цьогоріч військові РФ в тимчасово окупованому Криму не планують проводити на базі комплексу «Нитка» польоти винищувачів Міг-29К, Міг-29 Куб та Су-33 зі складу 100-го корабельного авіаційного полку. Формальна причина – повітряний простір над півостровом закритий, польоти там дозволені лише на задіяних для війни проти України літаків та гвинтокрилів. Якщо це справді так, то робимо наступний висновок. Кремль боїться, що пілоти його палубної авіації можуть програти сутичку з повітряними силами ЗСУ. Тому, мовляв, краще поберегти дефіцитні палубні винищувачі. За даними з відкритих джерел, ВМФ РФ має лише 20 палубних винищувачів Міг-29К та 4 навчально-бойові палубні літаки Міг-29 Куб, до 10 винищувачів Су-33 та до 10 літаків Су-25 УТГ. Літаки типу Міг-29К та Су-33 входять до складу авіагрупи єдиного російського авіаносця «Адмірал Кузнєцов», що уже понад 5 років стоїть на перманентному ремонті. Відповідно, Нитка – це зараз єдине місце для російських льотчиків, де вони можуть відпрацьовувати навики зльоту та посадки з палуби корабля. Поки що Кремль використовує свої літаки палубної авіації для демонстрації загрози на північному флангу НАТО. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.